Провокації садукеїв. Роздуми над Словом Божим на середу дев'ятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу прийшли до Ісуса садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують Його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й збудить потомство своєму братові. Було 7 братів. Перший узяв дружину, але помер, не залишивши потомства. Другий узяв її, і він помер, не залишивши потомства. І третій так само. І так семеро, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла й жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них вона буде дружиною? Адже семеро її мали за дружину. Ісус сказав їм: Хіба ви не тому помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскресають, хіба ви не читали в книзі Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща: Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова? Він не є Богом мертвих, а живих. Ви дуже помиляєтеся. Садукеї були релігійною течією в Ізраїлі, яка дотримувалася закону Мойсея і заперечувала усне передання, так звану усну Тору. Тому вони не визнавали ні воскресіння, ні існування ангелів чи духів. Окрім того, на противагу фарисеям, садукеї були набагато суворіші в питаннях суду чи покарання. Закон око за око, зуб за зуб вони сприймали в буквальному значенні. Цікавий зв'язок. Втрата віри у Воскресіння чинить людське серце суворішим і жорстокішим стосовно інших. Каяфа належав саме до секти садукеїв.
Відповідь Господа на провокацію садукеїв змушує нас задуматися. Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Незнання Слова Божого не дозволяє досвідчити Божої потуги і веде до безлічі життєвих помилок. Однак навіть провокації садукеїв Святий Дух використав для спасенного повчання Божого люду. Адже слова садукеїв записані в Біблії, тому вони теж натхнені Святим Духом. Пригляньмося до прикладу, який вони наводять. Що це за жінка і що це за семеро братів, які не залишають по собі життя, а після всього вмирає і жінка? Семеро братів – це семеро гріхів, які неспроможні залишити життя після себе, а ведуть людську душу, її означає ота жінка, до погибелі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.